Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Україна замовила сто винищувачів «Рафаль» у Франції. Про це повідомив президент Зеленський. Україна зроби, зробила у Франції замовлення на сто винищувачів «Рафаль». Про це заявив президент України. Замовлення буде в подальшому постачатися. Звичайно, поки що немає остаточних деталей. Треба розуміти, що мова йде про контракт на роки. «Рафаль» – це сучасний французький літак, однак, як і «Гріпен», потребує навчань військових. Можна сказати, що для повітряних сил, звичайно, буде робота навчити персонал, навчити інженерно-технічних фахівців, оскільки еф шістнадцять – це еф шістнадцять, «Рафаль» – це «Рафаль», «Міраж» – це «Міраж», «Гріпен» – це «Гріпен». Потрібні свої команди, потрібні люди. Але повітряні сили Збройних сил отримали дуже серйозний поштовх та стимул до розвитку. Хоча, звичайно, потрібно буде пройти етап непростий, складний етап інтеграції і поєднання цього всього авіапарку в одній структурі. Це ще, на це ще потрібно чекати. Крім того, французький президент Макрон, відповідаючи на питання, зазначив, що, на його думку, російсько-українська війна закінчиться раніше дві тисячі двадцять сьомого року. Таким чином, Макрон опосередковано підтвердив ту тезу, яка почала ширитися а, в західних медіа і вже в нас в комунікаційному просторі, про те, що нібито, нібито офіційно це ще не підтверджено, це поки що інформація від медіа, так от про те, що нібито голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн розсилає листа європейським лідерам про те, що війна російсько-українська не те, що закінчиться, а настане припинення вогню до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Ось такі прогнози дають і Макрон, опосередковано це підтверджує, можливо, він цього листа вже читав а, і ознайомлений. Крім того, активізувалися домовленості щодо штабу коаліції охочих. Це тут є дві новини – позитивна і не дуже. Почну з позитивної. Це дуже добре, тому що коаліція охочих отримує, ну, ще один етап, переходить на ще одну стадію, коли будуть працювати не тільки на політичному рівні, а безпосередньо на військовому. Воєначальники, командувачі, відповідно від штабів, координувати дії. Це дуже добре, це позитивний сигнал. Не дуже добре – це те, що знову-таки прозвучала теза від французької сторони про те, що французькі війська та й загалом війська коаліції охочих готуються до розгортання в Україні після припинення вогню. На жаль, знову ж таки після. А потрібно зараз, потрібно Путіну продемонструвати волю і рішучість. Чого ж зволікати?
А чого чекати? Виступати гарантами тоді нам потрібно зараз. Вже зараз показати, що Європа з Україною. Ми чекаємо цих кроків. Україна, як ніяка інша країна, зробила внесок в оборону всієї Європи. Кожен наш героїчний воїн, який зараз в складних умовах продовжує боротьбу, захищає нас із вами, а й Європу теж. Ось про це потрібно пам'ятати. Разом із тим додам ще позитиву з цієї історії, з того, що я бачу. В стратегічному вимірі цієї взаємодії і укладення контракти зі, контрактів зі Швецією про постачання з часом ста гріпенів Україні, шведських літаків, і а, літаки «Рафаль», і постачання цього а, в Україну. Це все контракти, які на роки. А це означає, що Європа і Захід вірить в Україну. Вони знають, що Україна і через десять років буде суверенною, незалежною державою, яка буде зміцнювати зв'язки саме з Європою. Ось що важливо. Але для того, щоб ми точно зміцнювали ці зв'язки з Європою, нам потрібно вже зараз а, надсилати чіткі сигнали, в тому числі по відправці військ. Крім того, Україна отримає вісім систем протиповітряної оборони САМП-Т, кожна з яких матиме шість пускових установок. Крім того, Київ і Париж домовилися запустити трирічну програму спільного виробництва дронів, а Укрзалізниця підписала угоду з французькою компанією на придбання п'ятдесяти п'яти електровозів для французького виробництва для залізниці. Сподіваюсь, це покращить якість перевезень і підвищить комфорт. Дуже на це сподіваюсь. Ну, подивимося. Щодо постачання систем теж немає поки що конкретики, можливо, незабаром ми її почуємо. Тим часом російські загарбники атакували безпілотниками Одеську та Дніпропетровську області, внаслідок чого спалахнули пожежі на об'єктах енергетичної та портової інфраструктури. Пошкоджене транспортне підприємство, одна людина постраждала. Масово атакували Одеську область. Вибухи прогриміли в кількох містах. Незважаючи на роботу П П О, зафіксовано наслідки для енергетичної та портової інфраструктури. І голова Дніпропетровської О Д А в свою чергу повідомив, що ворог атакував, атакував Нікопольський райцентр, Марганецьку та Покровську громади. Вони атакували Еф Пі Ві дронами та артилерією. А вночі агресор ударив безпілотниками по Юріївській громаді Павлоградського району Дніпропетровщини, пошкоджене транспортне підприємство.
В той же час наші атаки. Безпілотники атакували електропідстанцію в Ульяновській області Росії, виникла пожежа. А, ну, як повідомляють там в регіоні Ульяновському, відбиту атаку ворожих Б П Л А на станцію в Ишкаймському районі, жертв постраждалих немає. На місці падіння працюють служби. Губернатор запевняє, що електропостачання буде в нормі. Ну, а хоча цього не буде, ми ж розуміємо, що говорять російські губернатори, все буде навпаки, це вже давно варто зрозуміти. Ну, а аеропорт данського Ольборга закривали через присутність Б П Л А. А фактично це було напередодні, знову ж таки, Росія продовжує комбіновані гібридні атаки. Головне управління розвідки Міністерства оборони а, показало нові дані про іноземні обладнання в російському виробництві зброї. ГУР оприлюднив нові дані про іноземне обладнання. Відповідну інформацію зібрали учасники міжнародного OSINT-хакатону, який організували у першу річницю роботи War and Sanctions. Команди та самостійні розслідувачі з України та з-за кордону ідентифікували обробні центри Окума Японії та Хілсон на лінії виробництва універсальних модулів планування та корекцій для авіабомб. Це дуже важливо, тому що такі викриття, зрештою, призводять до подальших санкцій і закривають лазівки для Росії отримувати відповідні технології. Дональд Трамп, президент США, пригрозив дуже суворими санкціями країнам, які продовжують співпрацю з Росією. Президент США заявив про підготовку нового законопроекту, який передбачає запровадження дуже суворих санкцій проти будь-якої країни, що продовжує вести бізнес з Росією. Ну, можливо, варто було б і демонструвати послідовність, не робити виключень для Угорщини щодо купівлі російської нафти, не починати створювати прецеденти щодо виключень із санкцій, а потім, звичайно, готуватися до запровадження нових і додаткових. Це правильно, одне іншому не заважає, але це має бути послідовність. Під час розмови з журналістами Трамп підтвердив, що республіканці працюють над законодавчою ініціативою щодо посилення економічного тиску на Росію через її торговельних партнерів. За словами лідера Америки, він особисто запропонував цю ідею. Він це підкреслює. Як ви знаєте, я запропонував це, тому проти будь-якої країни, яка веде бізнес з Росією, будуть застосовані дуже суворі санкції. Законодавці розглядають можливість включити Іран до цього списку і буде доопрацювання. Нагадаю, що тринадцятого листопада державний секретар США Рубіо заявив, що Вашингтон практично досяг межі у запровадженні нових санкцій. Насправді не досяг, далі ще може бути ембарго проти російських товарів, можна ще санкції проти фінансового сектору, ще є газ, ще є багато речей, які потрібно, звичайно, обрубувати.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що а, служби вважають цілеспрямованою диверсією недільний інцидент на польській залізниці між Варшавою і Любліном. На жаль, найгірші припущення підтвердилися. На маршруті Варшава-Люблін стався акт диверсії. Вибух вибухового пристрою зруйнував залізничну колію. На місці працюють служби та прокуратура. На цьому ж маршруті, ближче до Любліна, також було виявлено пошкодження. Сказав прем'єр-міністр Польщі, що це безпрецедентний акт диверсії проти безпеки Польщі і її громадян і шукають винних. Хто ж може бути? Кому ж вигідно? І хто ж проводить гібридну операцію і війну проти Європи ось такими методами? Ясна річ, хто, що це вигідно Путіну, що Росія намагається перешкодити логістиці, що Росія може переходити на новий етап рейкової війни, але рейкової війни не тільки в Україні, завдаючи ударів по наших об'єктах, зокрема залізниці, а в країнах Є С. І цьому треба протидіяти. Це важливо. В той же час Польща відкрила два ка пе пе на кордоні з Білоруссю, вони не працювали роками. Відкрито два пункти перетину кордону сімнадцятого листопада, це з Білоруссю і, і у Кузниці, і Бобровниках, які не працювали декілька років. Ось так. А, ось така ситуація. Друзі, ось такі новини, така оперативна інформація станом на зараз.